Це питання тарифів на водопостачання і водовідведення. Регулятор встановлює тарифи на водопостачання і водовідведення для більшості українських великих міст. Сьогодні українські водоканали знаходяться ну, в критичному стані. В критичному стані. Регулятор для того, аби не брати на себе політичну відповідальність, тому що це політична відповідальність, не приймає жодних рішень, от просто жодних рішень, яких не приймає, отримують заробітну платню, створюють імітацію якоїсь бурхливої діяльності, зустрічі з партнерами, ще з кимось зустрічі, не знаю, і не приймають рішення. Сьогодні або українці залишаться без води і без водовідведення, або нам прийдеться водоканали ці банкрутувати, тому що сьогодні, до прикладу, місто Умань сьогодні стоїть перед питанням, вони самі як місто не можуть прийняти рішення, бо за законодавством встановлюють тариф у місті Умані регулятор ен ка ер е ка пе на, на холодоводопостачання і на водовідведення. Регулятор, як кажуть, умив руки і не хоче нічого приймати, жодного рішення. Уманський водоканал сьогодні не має грошей для того, аби сплачувати за електричну енергію. І їм відімкнуть, відріжуть електричну енергію, і все, крапка. І уманчани залишаться без води і без роботи каналізації. Потрібно приймати рішення. Це все по всім великим містам. Там, де невеличкі міста, міські ради самі приймають рішення політичні, вони беруть на себе цю відповідальність, вони переглядають тариф, тому що ну, його потрібно переглядати. Все здорожчало, ціна на електричну енергію здорожчала за кілька років попередніх, ціни на якісь роботи, які виконують підрядники, теж стають дорожчими, заробітна платня поступово зростає, водоканали не можуть в тих тарифах mm-hmm. працювати. І тут потрібно, щоб новий регулятор, нові члени брали на себе відповідальність. Це не президент має брати на себе цю відповідальність, не міністр енергетики новий, який буде, а саме регулятор і е, приймати якісь ну, складні рішення.